Мене звати Віталій. Я працюю водієм тролейбуса у нас в Чернівецькій, ну, в Чернівцях у місті. Є троє дітей, внук. У нас в сім'ї було так, що як я ще був маленький, пам'ятаю від самого дитинства свого, що мене мама була навчила таку молитву, що ми ставали всі молитися. Ну, вони казали з татом одну молитву, а я лише вмів казати: «Дякую тобі, Господи, за хліб, за сіль, за водичку». От я так пам'ятаю цю молитву, коли вона мене навчила, це з самого дитинства, я ще до школи не ходив, ще маленький був, може, я не пам'ятаю, 4 рочки мені було, чи скільки. Ну, я запам'ятав цю молитву, що вона мене навчила цю, і я ставав з ними. Моя мама водила мене з собою до церкви завжди. І нас вчили в школі, що Бога нет, але все рівно ми вірили в Бога. Мене мама змалку навчила вірити в Бога. Мене, ну, в основному мене мама вчила, потім тато мене дещо мені багато розказав, бо він потім покаявся, він з мамою вони розійшлися, він покаявся і він, бувало, що він там випивав, не так собі вів свій образ життя, а потім щось його переключило, і він почав ходити до баптистів. І він там прийняв хрещення, і потім з часом даже почав проповідувати. Він даже, ну, виходив за кафедру, даже давали йому слово, він даже проповідував. У мене отчим був, вони з моїм татом здибалися, вони якісь книжки один одному передавали. Отчим теж також був віруючий чоловік, але він до православної церкви, ще він наклон мав на українську церкву, що туди якраз це 90-ті роки було, він якраз це все, він якраз більш був до української, але тато мій вже був баптистом, і він там давав, бо він був більш до цих книжок, до бібліотеки, і давав отчиму також читати різні ці, ну, літературу про Господа. І потім так сталося, що пішов отчим, мама уїхала в Італію. Так ми собі жили, і тато мій, як вам сказати, тато мій почав знов пити, відійшов від церкви, і так він загинув. Він чуть не згорів був, да, були проблеми у нього, він чуть не загинув. Але, ну, Бог поміг, що він відійшов від того, але все рівно так він, потім його якби інсульт їмив, і він у 70 років помер. А я просто вірив у Бога завжди, завжди я це вірив, да, я теж ходив, на дискотеки ходив, та як всі остальна молодь. Десь у 2002 році я з заправки пішов, я робив на заправці, з заправки я пішов на базар Калинівський, так Бог поміг мені, що я став дежурити на базарі.
Я оформився туди на роботу, і там одна жіночка носила каву, чай. Вона ходила до адвентистів сьомого дня, да. І я з різними любив, ну, спілкуватися про Господа, бо якщо я чув, що десь іде слово про Господа, я старався там бути, мені цікаво завжди було це, я хотів черпати відти інформацію. Час від часу я старався досліджувати Слово Боже, досліджував я сам, потім спілкувався з багатьма людьми, і тепер у кінці десь 18-й, 19-й рік, 2018-2019, я коли на базарі вже робив контрольором, касиром, обілечував машини, то там під'їжджав один чоловічок, він був з адвентистів сьомого дня реформатів. І ще один Віталій теж там був, який він торгує кава, чай, бульйон, він п'ятидесятник. І ми як сходилися троє, от, це саме вони як приходили, ми сходилися троє і завжди говорили про Бога. Я завжди мав з собою таку Євангелію, новий заповіт, маленьку, таку синеньку. І почав з дружиною свою про це говорити. Вона почала читати. Я дуже дякую Богові, дуже дякую, що він їй підсобив для того, дав їй такий розум, що вона теж почала читати. Я навіть не поняв нічого. Потрохи, потрохи, от я навіть пам'ятаю, що я той коронавірус, що був, я приходив з базару, я любив собі випити самогоночки, файно собі так то, і потім мене щось почало, щось я кажу, щось мені не добре, щось мені вроді тут, коли п'єш, випив хорошо, коли ляг спати, встаєш недобре, щось починає в голові, ну, недобре. І я сказав, що краще це трошечки відійти. Любив ходити також з друзями, своїми кумами, там, батьками, ходити на природу віддихати. Ми ходили з ночовками так само. Я любив випити. Цей чоловік, цей реформатор, цей адвентистів сьомого дня, він сам не проповідував, але ми дуже з ним общалися, ми читали, він дуже добре знав, ну, як Слово Боже, він і знає. Він мені казав, ну відкрий то, то, то. Я відкривав, ми читали, ми з ним розсуждали. Нам дуже добре було над нами, якби можна, я так і скажу, не то, що, а Дух Святий працював, бо він постійно був з нами. Я його якби відчував, бо в мене тут всередині, отут у грудній клітці, в мене так якби якась боротьба йшла, щось там, щось то одне тягне туди, друге сюди, я не знав, що це таке відтворяється. І ми спілкувалися з ним по телефону, про Бога завжди говорили, от навіть він мені каже, ну Віталій, читай то, то, то. І ми так з ним спілкувалися багато часу. І він мене навіть запросив туди до себе, коло Коровії там є церква адвентистів сьомого дня реформаторів. Я був прийшов туди.
до тої церкви, до нього. А церква адвентистів сьомого дня, то вона буквально через хату від мене. Я скільки років прожив тут у дружини, 25 чи 24 роки, я ні разу не зайшов у ту церкву. Ні разу я не був у тій церкві адвентистів сьомого дня. Скільки я там жив, ні разу. Приходили люди, мене запрошували, приходіть до нас до церкви. Я кажу, да-да-да, дякую, дякую. Ну, так як обично, так як зараз ми, коли пропонуємо своїм якимось там рідним, близьким, знайомим, приходіть там на якесь свято. Так само кажу, добре, дякую, але ми щось там не можемо. І я теж так само ніколи не приходив, я був молодий, я знав, що неділя, мені не треба цієї суботи, цих суботників, не хочу я там. Ну і прийшов такий час, що пішов я сам. Вона не знаю, чи вона не йшла, чи що, ну не знаю як. Пішов я сам до церкви у суботу, прийшов і кажу, якраз там був там один мій сусід, і кажу, ну заведіть мене, бо я тут ще ніколи не був. Він каже, ходи. І я зайшов, ми з ним, я зайшов туди, мене прям, можна сказати, зустрів. Такий є там Іван Трачук, дуже гарний пастир він був. Як для мене, він на рік від мене старший, та як сверстник, і він зразу мене зустрів, заходьте, то. Після богослужіння він зразу підійшов, ми з ним познайомилися, ну, як має бути. Він мені дуже як людина сподобався, як пастир. І ми почали з ним якби більш часто здибатися. І мене почав, ну, пропонував мені вивчати слово. Дуже гарна людина, я дякую Богові, що є такі люди. І він приходив часто до церкви. Він там питання якісь вирішував, приглашав мене, ми завжди з ним вивчали, вивчали, вивчали. І так якби вже получалося, що він мене вже готовив до хрещення, як би так. Хоча я не хотів, я навіть наміру такого не мав. Але ну, колись в душі я дуже хотів, постійно в мене була така гадка, щоб я прийняв водне хрещення. І так вийшло, що було таке, ми там ночували, приймали біженців, бо то якраз почалася була війна. Ми просто відвідували церкву, ми не були членами церкви з дружиною, але ми відвідували, була війна, і ми там бувало дежурити, просили мене. Я кажу, да, звісно, я ж тут близько живу, я обов'язково. Ми ходили, дежурили там, ну, з цими біженцями, там ночували, щоб, ну, мало ли що. То й світла виключали, війна. Ну, так я здружився з ними, і потім кажуть, що є лагерь для, ну, якби невіруючі, що віруючі мають пригласити когось з невіруючих, і ми маємо їхати у цей лагер в Орничани. Ви не хочете, а дружина моя каже, давай їдемо, їдемо туди з ними, там Дністер, їдемо туди. І ми поїхали туди. Ну і як там ці всі постійно богослужіння були зранку, в обід, на вечір, мені дуже подобалось, там от ми брали Самого молодшого сина з нами, він з нами був теж так само. І там я вже видів, як хлопців готують до... Там було 12 чи скільки то чоловік, їх готовили до, якби вже завтра мали їх іти хрестити. І приходив вже той день, коли вони вже всі вийшли на сцену, там багато людей дивляться, що ці люди, які мають зараз їхати на Дністер, приймати водне хрещення. Ну, я так сижу на лавочці, ми так збоку, бо не в палатці ми сиділи так збоку, і він каже, хто хоче ще даже, нема проблем, хто ще хоче прийняти водне хрещення, хто хоче заключити з Господом завіт, будь ласка, виходіть сюди. А я кажу до своєї дружини: Наталка, каже, іди. А вона каже, та чого я, іди ти, йдемо разом. А я кажу, ну я роблю на роботі. Я проробив на Калинівському ринку 20,5 років. І в мене тільки один вихідний понеділок. Я зараз лишаю роботу, лишаюся без роботи. Ну, реально, без роботи лишаюся. Я кажу, та я не йду, кажу, мені треба спочатку якусь роботу підшукати, бо в мене лише один понеділок вихідний. А просю їх, вони мені суботу не дають вихідний. Так десь коли за свій счет дають, а так не дають. Я так з ними там не дуже. І вони не хотіли спеціально вже мені потім давати. Ми сидимо, так ми з нею переговорили. І він далі говорить, я знаю точно. І він каже, Гунько Віталій Мірч, він каже, я знаю точно, що ще хтось хоче вийти сюди, що хтось хоче прийняти водне хрещення. І я так сижу, у мене так аж волос так дибом став на це, на руках, і так моторошно мені стало. І та якби до мене каже таке слово. Каже, що, боїшся лишити роботу свою? Що, а як ти ходив всілякими дорогами, всілякими брашками своїми ходив, а я тебе спасав, і ти лишився живий, і тебе не вбили, і ти ходив, пив, курив, і десь ти там щось відтворяв, які діла, каже, і я тебе прощав завжди і зберіг аж до цього дня, а ти, каже, мене із-за роботи. Як мені він це сказав, цей дух, що мені я тако як стрибнув з тої лавиці і прямо туди до сцени я покрокував. Пішов я туди до цієї сцени, не оглядаючись, в мене аж сльози на очах почали. І я прямо пішов туди до тої сцени і чув збоку, що та якби йшло ще за мною. Я коли прийшов до сцени, і Віталій тако подивився на мене, Гунько, і каже: Віталій, Віталій, я знав, ми молилися за тебе, ми молилися вночі за тебе, я знав, що Бог тебе, каже, що Бог тебе торкнеться. І аж сльози прийшли, я дивлюся, і моя Наталка біля мене теж так само вже плаче. І тут, коли оце все перевернулося у моєму життю, і коли ми пішли, я дійсно охрестився у воді, мені легше стало.
Я дуже став довольний. У мене нема тої туги після цього. От я відчув початок премудрості, страх Господній. От, щоб ми були розумні, щоб ми читали книжку, щоб ми більш до Бога були прихильні, то нам потрібно боятися, щоб ми його не образили. От так я скажу своїми словами. І так хочу сказати для всіх, хто буде мене бачити, ну, на цьому телеканалі, я хочу вам сказати, щоб нікого не боятися, тільки Господа, бо це все нечистий хоче запугати нас тим, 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 ну, він різні способи шукає. А нам треба тільки боятися Господа і жити з ним. І коли він бачить, що ми дійсно з ним, він нам все дає. Він вже і так нам все дав, кожному. Ну, подивіться самі навкруги, все він нам дав. Я думаю, що просто треба йому віддати належне.